Премудрі станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорога горем засмучена родину нашого побратима, воїна, героя Василя. Війна. Таке слово було для нас якесь далеке. Ми його читали в історії про це. Ми бачили в засобах масової інформації, що десь у світі війна. Але ми ніколи не думали, що війна торкнеться знову нашого українського народу. І не будь звідки, від якого ворога, а від того, який завжди твердив, що він наш старший брат, що ми один народ. Але все змінилося двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ще до того моменту ми всі думали, що здоров'я – то щось найцінніше. Ми замикалися в своїх хатах. Ми боялися подати одне одному руку, бо боялися коронавірусу. А тепер зрозуміли, яке великий є мир. Бо воїни-герої не шкодують свого здоров'я, а навіть і життя за те, щоб ми жили у вільній українській державі. Свого часу наш пророк Тарас Григорович Шевченко сказав про того москаля, який він говорить, що старший брат, що кацаба звідусіль жени.
Хай здохне в ямі при дорозі. Ти подаєш йому води, а він вже гадить на порозі. І ось той москальський чобіт прийшов на українську землю. Скільки багато уже воїнів, кращих синів і дочок віддали своє життя, здоров'я, захищаючи українську державу. І та зернина, бо я би сказав, знаєте, як сівач відбирає зерно, щоби посіяти. Він відбирає найкраще зерно, щоби гарно вродило. І скільки тих зерен, браття і сестри, тих воїнів, уже ми похоронили в землі. Але я вірю і впевнений, що це зерно проросте і дасть добрий плід доброї долі українського народу. Ми сьогодні всі зібралися, бо привезли чергового воїна на нашу Надвірнянщину, в наше місто Надвірна, Василя. Я чув про нього дуже багато гарних відгуків. Я навіть говорив з його командуванням і звідти, і з Гуляйполя. Це в дійсності був відважний, хоробрий воїн. За що найперше хочеться подякувати його рідним. Гірко і боляче, але ми розділяємо ту втрату. Ми дякуємо вам за вашого сина. І кожен із вас має сказати це слово. Бо він не загинув, браття і сестри, за своїх рідних. За друзів він загинув за кожного з нас. Ми це повинні пам'ятати і казати кожній мамі, кожному татові, дружині, дітям. Я дякую тобі за твого сина, за твою дочку. Бо саме завдячи їм ми можемо жити. І ми віримо, що Господь Бог почує наші молитви і дасть мир і спокій. В дійсності, як та гарна пісня звучить. І ми боротися будемо проти проклятих москалів. І вічну славу збережемо про тих трьох хлопців, трьох братів. Але в цих трьох ми прекрасно розуміємо всіх наших воїнів, які віддали своє життя за українську державу. Царство небесне, вічний упокій воїну новопреставленому Василю. Помолимося, браття і сестри, молитву Отче наш і Богородиці Діві. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Отче наш, що єси на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса душ наших. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Ослави, остави, прости, Боже, провічні і повільні гріхи, чи то в слові, чи то дії, свідомі, несвідомі, вдень і вночі. Все йому прости за нашою молитвою, Боже, милостивий до нас. Слава Україні!
Якось бралися. Де ж ставити якийсь священник цей, щоб на